Вітаю! Уже влітку готуєтесь до холодів і шукаєте, де купити дрова? Я вам розкажу, як придбати дрова у лісівників та не потрапити на гачок до шахраїв. На території Полтавської області функціонує 4 державних лісогосподарських підприємства та 50 лісництв, які знаходяться у кожному адміністративному районі області. Дізнатися актуальний перелік цін по кожному підприємстві можна на офіційному сайті Полтавського обласного управління лісового та мисливського господарства. Для придбання дров у державних лісогосподарських підприємств вам потрібно зробити наступні кроки. По-перше, вам слід звернутися у найближче лісництво або лісгосп. По-друге, укласти договір. Для цього при собі варто мати паспорт та ідентифікаційний код, отримати рахунок із зазначеними реквізитами підприємства, обсягами продукції та сумою. По-третє, здійснити оплату у зручний для вас спосіб – у касі лісгоспу, у будь-якому відділенні банку, через застосунок Приват24 чи термінал. З оплаченим рахунком повторно звернутися у лісництво для відвантаження деревини. Застерігаємо не робити передоплату за дрова на невідомі банківські карти, знайдені в оголошеннях в мережі інтернет. Лише наявність реквізитів та квитанції про оплату є гарантією того, що ви не потрапите у пастку до шахраїв. А вже незабаром придбати дрова стане ще зручніше. Держлісагентство розробляє єдиний державний онлайн-ресурс «Дрова є» з продажу дров для населення. Коли і як запрацює цей інтернет-магазин, ми розкажемо у наступних відео. Не зволікайте з придбанням дров. Потурбуйтеся про тепло у вашій оселі вже зараз. Все буде Україна!